Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року випуску, тобто вже поліфтовий. два літра дизель на ді ес джі, сто вісімдесят тисяч пробігу. І, друзі, ціна автомобіля лише дев'яносто чотири тисячі злотих вже із всіма податками. Тобто залишається тільки його зареєструвати сто шістдесят злотих. Автомобіль також є в жирненькій комплектації Highline. Продавець заявляє, що автомобіль є повністю безвипадковий, весь цілий в рідній фарбі, всі вікна є рідні і автомобіль є дійсно збережений, технічно все супер. В якому він дійсно є стані, зараз ми це все самі оглянемо, я вже є в дорозі. Тиснемо, друзі, лайк цьому відео і погнали дивитися, що на нас очікує цього разу. Так, дивіться, прибув вже до цього тігуанчика, ось він так виглядає наживо. Виглядає просто суперово. ай к'ю, оптика, Full ел і ді, триста шістдесят парктроніки, адаптивний круїз, все ціленьке по автомобілю, ніде нічого не побите, не розбите. Попереду нема ніяких великих сколів, є маленькі, дрібненькі, як завжди, але вони всі зароблені, ж-, ржавчини жодної немає. Капот також є рівненький. Давайте одразу будемо проводити заміри. Блін, тут нальот поставив. Ось тут візьмемо оригінал. Е, заявлено, що автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. Є у нас капот є оригінальний. Е, дивимось по дисках. Диски у нас теж йдуть оригінальні, сімнадцятий. Е, гума літня, може бути, що вона ще й оригінальна, не двадцять другий рік. Ну, попереду протектор ще на сезон, не більше. Попереду гальмівний диск має чуть-чуть мінімальну вироботку. Він ще є грубий, то видно, накладочка там також груба. Пластик весь ціленький. Крило ціле і в рідній фарбі. Лобове вікно є оригінальне ще. Замерзло пізніше. Заведемо автомобіль. Дзеркало ціле, вікно оригінал і вікно оригінал. Вікно нульовки можуть бути. Дверка є в оригіналі і видно, що вона є ціленька, без пошкоджень. Volkswagen наклеючки.
Тут у нас все є ціленьке, ніде ніхто нічого не крутив. І тут так само все є ціле, ніхто нічого не крутив. Як приємно в салоні пахне, відкрив салона, таким новим автомобілем пахне. Маленька-маленька, така м'ята, навіть не м'ятинка, то скол такий був, його заробили. Дрібничка. Вікна оригінальні, дверка є оригінальна. Декілька царапин. Не критично, все є в оригіналі. Вікно є оригінальне. Тут є ось такі дві царапинки. Не знаю, в принципі, якщо взяти поліровку, то може і забереться, може і ні. Це так виглядає здалека. Близько вам показую. Позаду гума стоїть літня Хенкок в гарному стані, якого вона року? двадцятого року ще рідня гума. Ну, кінець двадцятого вже. Позаду новий гальмівний диск і накладочка. Крило у нас є в оригіналі. Дах та стоючка у нас все є в оригіналі. Все ціленьке, більш нічого не пропустив. Камера заднього виду. Парктроніки триста шістдесят говорив. Ліхтарі є ледові. Ось тут є маленькі якісь пошкодження. Це на бамперу. Ось так здалека то виглядає все. Кришечка багажничку б'ється в оригінал. Вікно є оригінальне. Думав, буде електричне. Приємчик оригінал, кришечка не кручена. Тут у нас є докатка, сітка, домкрат, ключ. Все в зборі. До речі, немає е, полочки. Запитаю продавця, чи буде, чи ні. Кришечка ціленька. Одразу по даху завершимо і підемо далі.
Вікно оригінал, крило оригінал, диск цілий, вікна є оригінальні, проємчик оригінальний. Тоді декілька таких маленьких царапинок. Дверка б'ється в оригінал. І ось тут є така царапинка. Можливо, як десь ключом відкривали і щось поцарапали. Ну, під ручками біля водія то завжди є царапини. Щоб то сполірувати, ну, то потрібно ручки знімати, розбирати. Цим ніхто не заморочується. Вікно маленький оригінал, це оригінал. Тут ніхто нічого не крутив. Ніхто нічого не крутив. І тут це є в оригіналі, і диск також є ціленький. Тому ось так. Як і говорив продавець, вікна всі рідні і по кругу автомобіль весь в рідній фарбі. Так і є. Дивимось та оцінюємо стан салону. Водійська дверна карта. Одразу по комплектації, повний електропакет, підігрівання, складання, регулювання зеркал, центральний замочок. Сидіння йдуть комбіновані, тканина плюс алькантара, ергокомфорт, поясничний валик, масаж сидінь, підколіннички. Оригінальний ковролін бачу ваговський, датчик світла, туманочки. Автомобіль тримається пасу руху, адаптивний круїз, пелюстки для активної їзди, датчик дощу, підігрів керма. І ось дивіться, як все виглядає, нічого не знищено. Пробіг сто вісімдесят три дев'ятсот шістдесят вісім. Ось якісь є царапини, хтось так натирав, блін, з чимось брав, якоюсь такою жорсткою тряпкою. Таке зустрічається. Теж на практиці шкіряний підлокотничок, автохолд, електроручник, парктроніки триста шістдесят, автомобіль допомагає паркуватися, селектор, бездротова зарядка, Type-C роз'єми, розетка на дванадцять, е, вже сенсорний, е, сенсорна кліма пішла, двохзонна чи трьохзонна. Зараз доглянемо підігрів передніх сидінь, великий дисплей, CarPlay чи активований ми пізніше глянемо вже. Стеля в автомобілі світленька, чистенька. Так, кліма є на три зони. Все чистенько, гарно, косметика взагалі суперова.
Ніде нічого не зацарапане, не забите. З цієї сторони є такі якісь маленькі пошкодження, не критичні. І тут є декілька царапин. Завжди, блін, царапини, люди беруть сумки на ноги, і ось тут замками це все царапається. Вже скільки раз теж зауваження робив людям, що так не можна робити. Все рівно беруть і царапають. Дивимось під капотом. Капот у нас відкривається на прямому упорі. По фарам дивимось, у нас ця фара оригінальна двадцять перший рік, ніде не паяна, не тріснута, крило не кручене, капот не кручений, стакан ціленький, охолоджуюча рідина чітко є в рівень, лонжерон ціленький, нема ніде ніяких слідів. Ця фара також перший місяць двадцять перший рік, також є ціленька і все є ціле. Лонжерон також тут цілий. Всі дати вак співпадають. Тут також радіатор чистенький, чуть більше рівня, головне, що не менше. Як на сервісі роблять, вони просто заливають масло, скільки має бути, але вони рівня не дивляться. Тому таке буває. Я теж, коли обслуговую автомобіль, це все бачу. Акумулятор теж є ще рідний, ну двадцять перший рік. Так, дивимось знову по сному. Все є ціле. Двигун не митий, він в пилюці такий, як і має бути. Тільки тут як масло заливають, і не тільки масло, бо вона й до пластикова кришка без... Е, тут немає такої гумової прокладки, вони завжди такі запотівання біля є. То не страшно, то може бути. Двигун повністю є сухенький, біля турбо все є сухеньке.
Один ключик як новий, і продавець сказав, що є другий. Просто другий ключик, як завжди, схований з документами. Як бачимо, що автомобіль холодний, тому що свічки прогріваються. Завівся, дивіться, як, як, як спічка просто. Welcome. Окей, навіть ще мова не поміняна, німецька. Ну це є типово німецький автомобіль. Сідаєте, все ухажене, все чітко, чисто. В принципі, як і має бути. Йдемте на холодну слухати двигуна і потім ще раз на гарячу. Працює рівненько, гарно, ну ідеально. Це у нас лед для денної їзди. Атмосферне давлення це у нас на пуску норма. ЄГР у нас працює, як ми бачимо по відсоткам. Компресія в циліндрах. Всі чотири є в нулю. Автомобіль із чеком не їздив жодного кілометра. О, останні помилки скидались нуль кілометрів тому. Е, тобто помилки зараз скидаються завжди. Е, коли автомобіль заїжджає на хімчистку, я вже неодноразово це наголошую, від'єднується акумулятор. Тому що було таке, що під час хімчистки десь вода попала на проводку і щось десь замкнуло, то від'єднується акумулятор. Коли він під'єднується, ну то відповідно вже там буде цілий букет від А Б С і так само помилок, їх потрібно поудаляти. Але ми бачимо, що автомобіль із чеком не їздив. Це у нас як працюють форсуночки, працюють просто ідеально, жодна за одиничку, за двойку не заходить, навіть за одиничку не заходить. Сажовий фільтр, остання регенерація була п'ятдесят три кілометри тому. Маси сажі п'ятдесят два грама. На такий пробіг це просто є ідеально. І це є підтвердження, що це є автострадовий пробіг. Е, Пробіг автомобіля сто вісімдесят три дев'ятсот шістдесят вісім. сто вісімдесят три дев'ятсот шістдесят вісім. Це у нас є в блоці двигуна. Ми зараз переходимо до коробки. Сцеплення один сто вісімдесят три дев'ятсот п'ятдесят, сцеплення два сто вісімдесят три дев'ятсот тридцять, розбіжність має бути. І загально в коробці сто вісімдесят три триста тридцять сім. Ну і ось так виглядає по салончику. Якась є легенька царапинка на селекторі. І на кермі ось знизу є така легенька. Так то по салончику виглядає автомобіль топчик. Таке сміття. Тут у нас лед підсвіточка. Тут багато ніж, в яких можна щось сховати. Глянемо, що у нас по електроніці. Дзеркала у нас складуються. І всі чотири віконця у нас йдуть із доводчиками. І все у нас працює. Підігрів сидінь працює, підігрів керма також працює, саме вимкнув. Кліма у нас працює, перевіряв. Там Type-C, тут автохолд, система старт-стоп. Добре, система паркування, бачу, у нас також вмикається. Працює. Дефлектори всі є ціленькі. Дивимося, що у нас навігація штатна працює. Далі App Connect. Ой. App Connect у нас є, працює, підключений. Навігація дивились по асистентам. У нас є Front Assist, тобто адаптивний круїз, тримання пасу руху. Ось тут дивимось. Ось асистенти. Lane Assist, A C C, ограничення прескорості, Side Assist. Це те, що є в дзеркалах, у нас сліпі зони. Добренько, хай буде включене. Асистент виїзду, коли ви виїжджаєте, вас автомобіль обов'язково е, повідомить, що їде автомобіль Front Assist. Ну, тобто всі опції, які мають бути в автомобілі, то є. Зчитування дорожніх знаків є. Електроручник також у нас працює, це я вже також дивився. Центральне дзеркало з автозатемненням. Наступний сервіс має бути через двадцять шість тисяч, тобто офіційного дилера, або через шістсот п'ятдесят чотири дні. Заміна мастила в двигуні.
Е, через двадцять одну тисячу сімсот кілометрів. Ну, краще зробити це через тисяч десять. О, навіть видруки є. Загалом приїжджають автомобілі без видруків, а потім треба йти і все видруковувати офіційного дилера. Ось якийсь був сервіс великий. Це те, що був на сто сімдесят п'ять тисяч у нас так, все співпадає. Виїдемо на тест-драйв, звичайно, навалювати не будемо. Зараз літня гума, а у нас сьогодні такий голольодик. Але для розуміння тест-драйв мусимо зробити. Ну, їде класно, не бачу ніяких зауважень до автомобіля. Показує, що також бачить полоси, який сніг, напевно, <laughs> бачить і думає, що то полоси. Навіть по керму то відчутно, як він керує. Так що то все працює. Ось, друзі, сьогодні такий Volkswagen Tiguan ми оглядали для клієнта в Польщі. До речі, друзі, як вам Tiguan, напишіть свою думку в коментарях. А зараз всю інформацію ми передаємо для замовника, і замовник прийме рішення, чи брати йому такий варіант, чи ні. Особисто моя думка, що клієнт все ж таки прийме рішення його забрати, тому що тут нема до чого вчепитися, автомобіль дійсно є в ідеальному стані від одного власника. І ціна також на автомобіль є хороша, це, ну, взагалі можна сказати, це є низ ринку. Ціна вже є із всіма податками, автомобіль залишається тільки зареєструвати. Тому, друзі, ось такий автомобільчик був на огляді. Якщо він вам сподобався, не забувайте поставити лайк. А якщо вам буде потрібна допомога у перевірці автомобіля або ж підборі під ключ, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дякую всім за ваш час, всім всього найкращого і до побачення.